Ой-ой-ой, чуєш, Міка, щось в нас, напевно, якісь проблеми з літаком.
В сенсі якісь проблеми? А ну краще сідай його.
Ну, в прямому сенсі. І я не можу, намагаюся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що коїться?
Так. Тримайся, зараз буде трішечки жорстка посадка, напевно. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой, де я, де я, де я? Я виліз, я живий. Ти вистрибнула?
О, такої так.
Фу, дивись, нічого собі, скільки ми тут прошкребли.
Угу.
Ого, а де він взагалі? Де літак?
Наробили.
Де він? Ти бачиш його? А, ось він! Ось тут валяється.
Як добре, що ми вистрибнули вчасно.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Це просто якийсь жах. Диви, в нас крила відламалися.
А то б ти був там.
Що трапилося, я не зрозумів. Я типу газ натискаю, а воно цей обертів.
Ну, звісно. Паливо закінчилось? Ти що, не заправлявся?
Ні, паливо було. Ні, в мене ще лишилася каністра, ось туди не влізло, повний бак був.
От такої.
Я типу жму на газ, а літак, цей двигун в ньому обертів не набирає, не газує воно.
Може, що з двигуном сталося?
Напевно, що так. Нічого собі. Оце ти нас підставив, літачок.
А ну, вставай! Нам ще летіти треба. Вставай!
Ага. Він вже, бачиш, як човен виглядає. Він вже не полетить нікуди.
Угу, навіть не попливе.
Тільки на металобрухт. Ну, точніше, на деревобрухт, бо тут металу навіть нема.
І що тепер будемо робити?
Окрім двигуна. Слухай, ну нам потрібно... Ха-ха, я не планував на острові залишатися сьогодні. Нам додому потрібно.
Ну, типу того.
Треба зробити новий тоді літак. Такий самий. Він же ж типу з дерева, там і трішечки заліза.
Ага, точно! Добре, що я пам'ятаю, як його крафтити.
Майже нічого там такого нема. Ну, я про те, що складного. Давай цей.
А, там потрібні дошки, вугілля і багато злитків.
Угу. Так, скільки нам потрібно дошок, скільки потрібно вугілля і скільки залізних злитків. А?
100 дошок, 100, ой, 100, 20 злитків і 30 вугілля.
Ага. Ага. Ну, типу. О! А воно залізо, диви! Ціла жила залізна угорі оцій.
А ну, не бачу зараз.
Нічого собі, скільки там його. Я такого ще не бачив. Вон там. Я в шо? Вон там, туди дивись. Бачиш? Ого.
О, дійсно!
Так, це вже чудово.
Таке непримітне.
Слухай, давай. Все, оближте цю яму, ходімо. Нам потрібно зараз якесь місце знайти. Що ж тут? Давай зараз зробимо собі інструменти з дерева, точніше, дерев'яне кайло.
Так, це треба.
І зробимо печеру вгорі, закопаємося туди, і там буде це наша база тимчасова.
Угу.
Так, сюди. Забираємо оці шматки дерева. Так, сюди, сюди, сюди. Це що там таке?
Де?
Диви! Там павутиння літає. Сподіваюсь, це не острів павуків якихось.
О, Оу.
Бо я тоді тут помру від переляку.
Огидно.
Мене не можна до павуків пускати. Так, тут в мене є.
В мене є верстак.
О, добре, що ти сказала, бо я вже готовий був його змайструвати. Став отут. Став отут, зараз ми тут поставимо.
Що, прям тут будемо?
Ну так, ми його заберемо звідси. Так, беремо, робимо палички, робимо отак і отак. Все, забирай. І зараз ось тут викопаємо місце, де ми зможемо заховатися.
Угу. Слухай, так їсти щось хочеться, в тебе щось є?
Ні, нема. В мене є вудка, можна багаття розвести і рибу спіймати, потім її посмажити. Як тобі такий варіант?
О, так, можна рибу буду поїсти?
Треба її спіймати зараз буде.
Я б хотіла лосося.
Ого, нормальні в тебе запити.
Як суші, так?
<laughs> Ну, так. Диви, я вже викопав тут таку невеличку кімнату.
О, будемо тут?
Можливо. Ну так, будемо тут. Нам потрібно буде місце для пічок. Зараз ми зробимо таку штуку.
А тільки віддай мені булигу, я пічки зроблю.
Ага, в мене нема булиги. Я зараз все витрачу на інструменти. Так, став верстак сюди.
Ох.
Став, нормально. Ми беремо, робимо собі ось так. Ні, почекайте, ось так. Робимо кам'яне кайло, щоб здобувати залізо та вугілля. І тепер робимо ще собі сокиру з дерева. Все. Чуєш, я тут вже покладу цей свій спальний мішок, якщо що, якщо у нас щось не вийде.
О, так, зараз я також покладу.
Або можна тут просто відпочити. Так, я пішов збирати дошки. А ти можеш спробувати рибу спіймати. І ще щось там. А, пічки зроби.
Гаразд.
О, точно. Тримай кайло. Так, хаба. Все, воно на вході валяється.
Дякую.
Я побіг. Ось тут є якась товстезна пальма, і ми зараз спробуємо її трішечки зробити стройнішою. Так, сюди поїхали. Поїхали, збираємо дошки. Так, 100. 100 поділити на 4, це в нас виходить скільки? Це в нас виходить 25. 25 блоків дерева мені потрібно зараз тут зрубати, щоб у нас було 100 дошок. От вже майже 20 є. Чудово. Можна ще буде рибу спіймати на зворотньому шляху. Щоб там, якщо що, може Міка не спіймає або спіймає мало, а в мене такої хоба, буде ще додаткова рибка. Так, все, 25 в нас є. В мене вудка була ще. Давайте зараз. Добре, що я її не прогавив десь, бо це було б фіаско. От серйозно. І якщо ось така ситуація, коли <laughs> ми, типу, попали на оцей острів, і тут взагалі нічого їсти. Хоча дивно, що тут нема бананів і кокосів. От серйозно. Я думав, що це повинно тут бути. Але ні. О, що там? Ще якийсь літак? Я нічого не зрозумів. Може тут пляшка з водою? Друзі, напевно, це чиясь була пляшка з водою? Я бачу там якийсь літак на дні ще.
Мені щось здається, що тут хтось колись також падав. І оце, це наш літак чи ні? Ні, це не наш літак, наш літак там. Ой, що за фігня? Ви це чуєте? Що це було? Так, я щось не зрозумів, якщо тут ще є... О, ні! Що це таке? Ого, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Це що, почекайте? Який він велетенський! Літак-пожирач! Ого! Ой, чого він тут зупинився? О, все, пішов далі. Дивіться, він просто... Ой-ой-ой, що він там розчавив? Він, здається, той літак розчавив, який там на березі валявся. То наш був чи ні? Я щось взагалі заплутався. Так, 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 так. Обережно, все, друзі, дивіться, він пішов далі. Нічого собі. Куди ми потрапили? Треба звідси забиратися. Оце наш літак, а то був не наш літак. І там ще один літак якийсь. Ми реально потрапили на острів, де ми вже не перші. Міка! Міка, в нас проблеми!
Ти бачив це?
Ти чула це?
Угу.
Так, так, він просто повз мене пройшов.
Була.
Слухай, я там...
Рибу мені не вдалося зробити, але я скрафтила це вогнище.
О, нормально. Чуєш, я хочу сказати погану новину. Ми тут не перші на цьому острові.
Що? Все це не перші.
Напевно, тут ще є люди. Або, після того, як я побачив цього пожирача літаків, я думаю, що ми тут, так скажемо, живі, може одні, я не знаю. Я не знаю, що з тими людьми.
Давай ближче до суті.
Там на дні валяється ще один літак. І на березі валявся ще літак.
А ну покаж мені.
Ну, я не знаю, на березі лишився чи ні, бо він, мені здається, що він його розчавив. А там десь тут на дні.
Слухай, це було схоже на пожирача літаків.
Так, так, я ж кажу, що це він.
Він його схавав 100%.
Ага, може тут літаки спеціально падають? Отам десь чи що?
Спеціально?
Ну, хто його знає?
Може, це вони ловлять якось ці літаки?
Десь тут я його бачив. Ось тут він був.
Ну, добре, добре, я тобі вірю.
Він його реально з'їв. А той літак був десь там, у воді. Але щось я звідси тепер його не бачу.
Угу.
Ага, он він! Он там, диви! От сюди підходь.
О, так, так, бачу.
Побачила, он там він валяється.
Реально.
Що за фігня? Так, в мене є 100 дошок.
Мені це не подобається.
Давай цей. Що там? Диви, там ще дошки. Ти бачиш це?
О,
Можливо, це шматки від чогось також літака або човна.
можливо.
Капець.
Слухай, їжа в тебе є?
Ні, немає. Я тільки ось таку пляшку з водою спіймав, диви. Це, напевно, чиїсь речі були колись. І вони, типу, випали в воду, коли літак падав.
Напевно.
Ми у дуже великій небезпеці. На, це тобі. Так, почекай, отак робимо зараз. Отак, сюди, сюди, сюди і от сюди, отак.
Нам дуже терміново потрібно ще 20 залізних злитків.
А, ти що, вугілля вже не збирала?
А, ну і вугілля ще, звісно.
Так, ходімо, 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 вертаємося до нашої схованки. Я думаю, що тут безпечно. Їжі в нас нема. І, напевно, не буде.
А де воно?
Та ось тут десь. Не знаю, десь, дивись, десь дірка повинна бути. А, ось вона, ось сюди.
О, непримітно.
Заходь. Я пішов залізо збирати.
Так, давай.
Так. Можеш мені спробувати з вугіллям допомогти, якщо що. А ну, сюди, сюди, сюди.
Гаразд.
Сюди, збираємо, все збираємо. Так, ну з залізом проблем, я думаю, що не буде. А от з вугіллям, хто його знає. Його потрібно багатенько і збирати його довше. І ще потім вугілля потрібно для того, щоб переплавити залізо. А це, типу, ще більше, ніж 30 вугілля. Десь 35 вугілля нам треба буде. Міка, 35 вугілля, чуєш?
А, що?
35 вугілля, кажу, нам треба. Щоб переплавити залізо.
А чого 35?
Ну, залізо переплавити ще треба. Так, тут збираємо. Почула чи ні?
Почула, почула.
Тихо! Я чую знову цю потвору. Він десь тут, друзі. Ой, я щось вже занадто багато зібрав тут. Так, давайте отак зробимо. Хто це? Де? Ой! Ой-ой-ой, це інший літак, пожирач. Він полетів туди, у той бік. Нічого собі. Так. Сюди. Ти де? Ти тут?
Я тут.
В печері чи ні?
Ти бачив це?
А, ти там.
Мені вдалося прикритися травичкою, і мене не було видно.
Бачив, бачив. Літак, пожирач. Так, я прийшов тобі на допомогу. Зараз будемо збирати вугілля. Нам 35 штук потрібно зараз швидко зібрати.
В мене вже є 17.
Ого! Нічого собі, молодець. Так, зараз збираємо. Збираємо, збираємо, збираємо. Скільки тут у нас вийде, я не знаю. Нам 35 потрібно для того, щоб ще переплавити залізо. Так, сюди.
Добре.
Сюди, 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 сюди. Скільки в тебе там вже, га?
18.
18. Так, диви, в мене 17 є. А ну, скільки це в нас виходить? 34, правильно?
35.
А, 35. Все, ходімо, ходімо, в нас все є. Зараз будемо плавити залізо і сподіваюся, що нас оцей пожирач літаків той або інший не знайде. Так, де наш тут вхід? Сюди. Заходь, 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 швидше, швидше, швидше.
Угу.
Все супер. Фу. Слухай, отут ще наш літак валяється. Якщо він його зжерти захоче, що тоді робити?
О, все можливо.
Так, сюди. Сюди. Все, я закинув там, диви, залізо. Його там трішки більше, 23 злитки буде. Але, типу, можна не забирати ті, які залишаться там.
Ну добре, чудово. Так, вугілля є, тільки злитки потрібно зробити.
Слухай, може я рибу спробую спіймати?
Так, давай, то їсти дуже хочеться.
Я пішов. Нам треба хоч щось перекусити, бо в нас реально так сил не буде на подальші оці роботи. Так, все. Якщо що, я ось сюди у кущі залізу і буду тут сидіти. Цілком місце, напевно, непогане. Ну, типу, так, реально, місце дуже-дуже непогане. Ой.
Я знову чую, і риба пливе якась. Yes, перша є, перша є. Так, друзі, лягаємо ось тут, серед оцих штуковин. Я чув, але не бачу. Де? Де? Хто? Хто ричав так? Дуже-дуже лячно тут сидіти. Хочеться вже побігти туди, в нашу печеру. Але, ні, риба фугу. Тебе їсти не можна. Тихо. <gasps> Йде цей велетень. Так, друзі, я не можу вудку свою забрати. Я повинен спіймати ще одну рибку, я буду лежати тут. Сподіваюсь, він мене не розчавить зараз. Тихо, де він там? Де він? Ось він йде, дивіться. Ого! Він біля нашого літака. Він прямо біля нього. Yes, риба. <gasps> Ні, він її розчавив. Я побачив. Капець, який жах. Так, давайте ще одну закинемо зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я ховаюся. Я ховаюся серед оцих блоків. Дуже-дуже небезпечно. Так, мені треба буде встати у вирішальний момент, коли риба буде клювати, і витягнути її швидко. Все, він пішов геть. Фух. Шкода, що він рибу розчавив. Вона прямо десь тут лежала, і він на неї став. О, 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 yes, все. Швидко, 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 швидко. Залізо вже повинно було доплавитися. Зараз ми посмажимо дві рибини оці, зробимо літак і забираємося звідси. Міка, я ледь вижив, він там, там капець.
Що?
Так, що тут у нас? Ще вугілля туди перекласти треба. Давай. Закладаємо, отак робимо. Зараз я в пічці посмажу рибу. Так.
А, можемо і тут.
Там може вже не розводити. Ну або там. Та неважливо. Давай вже там нехай досмажується. Давай, цей, майструй швидше. Вже я так розумію, що все переплавилося, правильно?
А, так, зараз.
Все, я рибку забрав. Хоба. Зараз ми її, оп, з'їмо швидесенько. Ти також їж рибу.
Як добре, добре. Зараз я візьму. Як добре, що в нас ще три злитки лишаються.
Супер. Забирай свій спальний мішок, чуєш? Ми зараз будемо звідси вже уносити ноги.
А, так, зараз. Це сюди, це сюди.
Так, сподіваюсь, ми зможемо вилетіти без проблем.
А це, напевно, було тут.
Так, ти рибу забрала?
Ні, це було не тут.
Рибу забрала, кажу, чуєш?
Все, вийшло, так, забрала.
Все, супер.
Дякую.
Спальний мішок позаду бери.
Ага.
Багаття тут зараз загасимо. Так, хоба, все загасили.
О, чудово.
І верстак також забираємо з собою. Фух, так, каністра з бензином.
Нарешті.
Сюди. Я готовий.
Можемо відчалити звідси.
Давай, став швидше, диви, він наш цей літак з'їв, який розбитий був. Так, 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 так.
Так?
Угу, він його з'їв вже.
Ох.
Оп, сюди.
Ну все одно нам він не пригодиться.
Заправляємося. Все. Все, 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 все. Забираємося звідси. Просто якомога швидше.
Ти чуєш це?
Ой. Чую, але нічого не бачу.
О! Там десь літає цей літак!
Де?
Пожирач.
От. О! Де? Я не бачу.
Ось там.
Так. Набираємо висоту, висоту набираємо, швидше підіймаємося якомога вище.
О, диви, вони, напевно, з нами.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю. Так, тут вже видимість погана, треба вище хмар піднятися. Тримайся.